Тиждень фатальних подій і шок-контенту. Це твій астропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. Насправді це той тиждень, в який починаються ось ці неймовірні ситуації, події та нагадування з минулого від людей, яких ти не очікуєш в проявленні, від ситуацій, які давно вже забув і давно залишив у минулому вирішення цих ситуацій. Тож давайте розбиратися, що чекати цього тижня в світі для України та українців. Мені дуже подобається, що ви натхнені цими прогнозами потижневими, бачите, як вони програються в світі, відбуваються і як і даєте мені фідбек, даєте мені, власне, оці посилання на новини світові, ваші особисті історії, які відгукаються по прогнозу. Це все наповнює і створює мій досвід, який ще краще я можу застосувати в наступній прогностиці. Тому дякую вам за відгуки. Крім того, хочу попередити, що потижневий прогноз все ж таки варто собі зберігати і потім переглянути в кінці тижня, аби навчитися і самостійно заглиблюватись в астрологію і розуміти, де резонує конкретно з вами який аспект, як відбувається щось, наприклад, на світовому рівні і як це відбувається у вас в житті. Щоби так і в майбутньому можна було прослідкувати певну тенденцію, як ви реагуєте на світ, а світ на вас. Тож, давайте дивитися, що цього тижня. По-перше, це тиждень, коли починається кармічний період. Коридор затемнень. Те, чого ми всі завжди боїмося, налаштовуємося, ніби стараємось підготуватися, але по факту немає сенсу. Тому що все, що відбувається у коридорі затемнень, є фатальним. Тобто, по факту, ми вже на це не впливаємо. Це те, до чого привело нас життя за попередній період. Те, які плоди ми пожинаємо на фоні звичайних ситуацій, на які вже впливу нема. Що ж відбувається ще цього тижня і як взагалі реагувати? Тому що цей тиждень буде непростим і з нагадуванням з минулого. Будуть повороти з минулих ситуацій, будуть люди, які ви просто будете в шоці, що вони про вас згадали і вийшли на зв'язок. І я зараз говорю не про банальне ретроградне нагадування через Меркурій вашого колишнього чи колишньої з смс-очкою «Як ти?». Ні. Тут будуть з'являтися люди, про яких ви навіть не здогадуєтесь, що вони про вас думають і що вони вийдуть до вас на зв'язок. І, власне, для цього збережіть це відео і потім напишіть в коментарях, хто проявився цього тижня. Насправді, я записую його в неділю, напередодні ось цього тижня, в понеділок ми стартуємо з цією енергією. І вже зараз по чуть-чуть прокручуються такі сценарії. Тобто, в залежності від вашої натальної карти, звісно ж, якийсь аспект швидше на комусь відображається і резонує. І, можливо, це саме ви. Тоді одразу пишіть свої історії. В першу чергу тиждень починається із аспекту, коли у нас луна в Леві, і досить мене виправляти з тим, що це місяць. Ну, не буду я говорити про місячні цикли, знаєте, це більше така жіноча камерна історія. Ми говоримо про луну, про е, серйозне світило, яке на нас має найбільший вплив. Так.
Після Сонця найбільший вплив на нас має Луна. По-перше, найближче до Землі. По-друге, ну, зверніть увагу, як е, на воду ми реагуємо, так? А ми всі з води. Тобто Луна, впливаючи своїм е, циклом, може керувати приливом і відливом в океанах. Наскільки це впливає на нас. Саме тому е, дуже часто Луна змінює знак раз, два, три дні, і ми міняємося, наш, наша якась поведінка, наш настрій, характер міняється, власне, дуже швидко. Що варто зрозуміти? Е, що насправді ось такий ключик цього тижня – це підкоритися подіям, які несуться. Е, заспокоїтись і дивитися як сценарій е, якогось голлівудського трилеру, бо, власне, трилеру. Е, і ось понеділок Луна в Леві, пам'ятаєте, що по таким аспектам, при тому, що у нас ще Марс такий свою петлю завершує, так, вийшов якраз з ретрограду, він зараз якраз задіяний з цією Луною. І тут ми маємо і Плутон, і Марс, і Луну, і все це нам резонує з натальною картою Трампа. Так що знову будуть неочікувані е, заяви, якісь такі, знаєте, не нібито необдумані провокації через пресу, через медіа, через... Е, так, щоб достукатись до всіх, через всі способи. Е, що означає, що в нас взагалі ще відбувається? Це те, що у нас Плутон в опозиції до Луни в Леві, як мінімум, побуджує претензії, гучні заяви, що е, хтось щось недовиконав, хтось якусь десь не доробив, свій обов'язок не виконав, свої якісь справи обіцяні не зробив. Це претензії стосовно даних раніше обіцянок. Це буде і в пресі, як в новинах, це буде і у кожного з нас в житті відображатися як такий аспект, який максимально зачепить обурення. Ефект обурення на те, що нам скажуть в розрізі претензій, в настрої незадоволеності нашою поведінкою і невиконання певних зобов'язань, які дались раніше. Цей тиждень взагалі нам нагадує дуже багато сценаріїв вісімнадцятирічної давності. Крім того, ми маємо розуміти, що у нас піднімаються старі програми. На фоні того, що взагалі в петлі Венери, так, ретроградність Венери співпадає з ретроградністю Меркурія, а Меркурій в, своєму, в своїй ретроградності, він зараз в Овні, запальний, нервозний, необдуманий. Він е, гучно заявляє про себе, не думаючи про наслідки. Він імпульсно реагує. Це, як мінімум, дасть нам ефект повернення з минулого на різкій якійсь необдуманій е, ситуації, причині, на чомусь такому виникне якась обставина, через яку люди з минулого проявляться до вас.
Тобто це може бути навіть, що вас хтось про щось попросить, саме проявившись імпульсно, необдумано. Крім того, Меркурій цього разу зачепить аспект здоров'я. Тобто ми дуже всі відчуємо певну таку хвилю недомагань. Особливо він впливатиме на голову, очі, зір і от верхню частину голови. Всі люди, які мають, які, по-перше, це травматичний ефект саме в цю частину тіла. Крім того, це велика небезпека і теж потурбується про себе, аби е, головні болі могли переслідувати, тому старайтеся себе пощадити. В цей час, ще раз кажу, не треба активних дій, треба більш спостерігача вмикати. Крім того, Сатурн взаємодіє з Сонцем і починає свій новий цикл. І тут ми розуміємо, що Сатурн завжди про владу, Сатурн завжди про висвітлення влади, про проявленість, про боротьбу за лідерство. І зараз в єднанні з Сонцем на середину цього тижня дається щось дуже шокуюче, яке йде як впровадження ем, в ефекті боротьби за владу на дуже довгий термін певних законів, норм чи якогось. Точно буде якась заява лідерів, і, скоріш за все, це буде стосуватися Америки, яка е, буде про те, які нові правила будуть, за якими законами по-новому будуть е, тепер діяти люди, але це буде як ефект покарання за нестримані попереднім періодом зобов'язання. Ось такий маємо прогнозик. Далі у нас несеться, звісно, повнолуння. І повнолуння в Діві, на хвилиночку. Повнолуння в Діві – це завжди нові порядки. Це завжди по-новому, тому що зараз це початок оцього циклу, взагалі, коли кармічні узли зачіпають вісь Діви. По, по факту, ми зараз діва, діва і риби, так, ось ця вісь, вона взаємодіє і ще не раз буде з нами взаємодіяти ще півтора року попереду. Тому зараз на повнолуння, мало того, що завжди повнолуння – це кульмінація певних подій, якби результат чогось, а зараз в Діві це ще й починання із-за попередньо пройдених подій на фоні результатів нове впровадження якогось ритму життя, якоїсь поведінки по-новому, якогось укладу повсякденного та побутового. Найкращим ефектом є впорядкування своїх справ та документів. Все це повнолуння відбувається на тому, що Сонце в секстилі з Ураном, там взаємодіє Марс, і це дає непередбачуваність, тобто це точно та гучна новина законодавча, яка вплине на, на життя всіх, яку дуже важко передбачити ось цю формулу. І це може бути спровоковано несподіваною якоюсь заявою, несподіваною погрозою і несподіваним якимось таким нововведенням через можновладців і старших за чином, за в нашому особистому житті, це по кар'єрі старших людей. Ну і, звісно, старше покоління притягує до себе увагу, особливо в питаннях здоров'я цього тижня. Поставте лайк і слідкуємо за подіями, за новинами на міжнародній арені і у кожного в особистому.